Щось дуже гарне. Обожаю. Тут дуже класно.
Може, з телятиною вже.
Я не люблю телятину.
Дякую. Це вареники, це пироги. Справжні вареники. Можна я з вами спробую?
Спробуй. Так, ви зараз все з'їсте, я знов голодна буду. М. Хто це? За нами хтось слідкує?
На салатик теж ставлю лайк.
М. Давайте не спішити, давайте насолоджуватись. Клас, який ти класний. Лавочки.
Познімай мене, познімай.
Знімаю. Ой, який, ой, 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 ой.
Я міляшка.
Мура.